Доброго дня. Розглянемо питання про виконавчий лист зі стягнення аліментів з мобілізованого працівника. Якщо, наприклад, працівник у нас працював, і ми згідно виконавчого листа нараховували, робили утримання, ми повинні після того, як працівника мобілізували, на протязі не більше ніж 3 дні подати до виконавчої служби повідомлення, повернути їм їхній виконавчий лист і до цього виконавчого листа зробити супровідний лист, в якому написати підставу, чому ми не можемо робити ці утримання. Наприклад, написати: підстава мобілізація з такої-то дати, і в супровідному листі описати, що це працівник мобілізований, яка сума була виплачена. Якщо є якась, наприклад, сума заборгованість, прописати цю суму заборгованості. І якщо в нас є дані, надати нове його місце, де він там чи мобілізований, чи ну, де він зараз знаходиться. Бувають такі випадки, що виконавчий лист вже приходить до нас тоді, коли новий, коли вже працівник мобілізований. В такому випадку ми також повертаємо цей виконавчий лист, тому що роботодавець більше не є платником таких аліментів, і він не має можливості здійснювати ці утримання. Тому ми пишемо супровідний лист і відправляємо їхній виконавчий лист до них назад.